Розділ дванадцятий. Були дні, коли Сем Вінтерс почував себе так, ніби на його частку випало керувати не студією, а божевільним будинком, всі мешканці якого поставили собі за мету довести його до петлі. Сьогодні був саме один із таких днів, коли неприємності йшли одна за одною зі швидкістю кур'єрського поїзда. Сталася чергова, вже четверта пожежа. Спонсор міні-серії «Мій друг П'ятниця», смертельно ображений провідним актором, заявив, що більше не бажає фінансувати фільм. Берт Фірстоун, новий вундеркінд-режисер, знявши до половини картину з бюджетом п'ять мільйонів доларів, відмовився над нею працювати. А Тессі Брент розірвала контракт, хоча зйомки мали розпочатися за кілька днів. У кабінеті Сема з'явився пожежний інспектор та керівник господарської частини студії. «Великі збитки від пожежі?» – запитав Сем. «Знімальні майданчики приведені в повну непридатність, містере Уінтерс», – кивнув керівник. «П'ятнадцятий майданчик треба робити заново, шістнадцятий – відновлювати, але роботи триватимуть три місяці». «Нема у нас трьох місяців», – гаркнув Сем. «Сідайте на телефон та орендуйте майданчики у Голдвіна. Прийдеться все закінчити до понеділка. Зберіть усіх, кого можна, та працюйте у вихідні». Він подивився на пожежного інспектора Рейлі, симпатичного чоловіка, схожого на Джорджа Бенкрофт, відомого актора. «Хтось вас не злюбив, містере Уінтерс, це вже точно», – оголосив Рейлі. «Усі пожежі – справа рук палія. Ви перевірили бунтівників?» Заколотниками на студії називали невдоволених чи скривджених, тих, кого нещодавно звільнили, або службовців, які затаїли злобу проти начальства. «Ми двічі переглянули особисті справи персоналу», – відповів Сем, – але нічого не знайшли. Той, хто це підлаштовує, чудово знає свою справу. Він використовує саморобну запальну бомбу з годинниковим механізмом. Мабуть, це електрик чи механік. «Дякую», – кивнув Сем. «Скажу, щоб усіх перевірили ще раз». Роджер Теп дзвонить з Таїті. «З'єднайте», – сказав Сем. Теп був продюсером телевізійних міні-серій «Мій друг П'ятниця», що знімалися на Таїті, головну роль у яких грав Тоні Флетчер. «Що сталося?» – поцікавився Сем. «Ти просто не повіриш, чорт забирай. Але Філіп Хеллер, голова правління тієї компанії, яка нас фінансує, приїхав сюди разом із родиною відпочивати. Вони з'явилися на майданчику вчора, якраз у середині сцени з Тоні. Той психанув, почав їх ображати.
Що він сказав? Звелів негайно збиратися з його острова. Господи помилуй, це вже точно. Саме Господом Богом він себе й уявляє. Хеллер так розлютився, не хоче більше ні копійки давати. Іди до Хеллера, вибачайся. Не затримуйся, зроби це прямо зараз. Скажи у Тоні нервовий зрив. Пішли місіс Хеллер квіти, запроси їх на обід. Я сам поговорю з Флетчером. Розмова тривала півгодини і почалася криком Сема. «Слухай, ти, цап паршивий!» А закінчилася словами. «Я теж тебе люблю, Бібі. Постараюся прилетіти, як тільки виберу час, подивитись, як ти граєш. І заради Бога, Тоні, постарайся не трахнути місіс Геллер». Залагодивши одну проблему, Сем зайнявся Бертом Фейрстоуном, молодим генієм-режисером, який знімав фільм «Завтра приходить завжди» протягом трьох з половиною місяців і вже перевищив кошторис на понад мільйон доларів. І ось тепер Берт відмовлявся продовжувати роботу над картиною, а це означало, що не тільки провідні актори, а й сто п'ятдесят людей масовки ні чорта не робили вже кілька днів. Берт Фейрстоун, тридцятирічний чудо-хлопчик, який поставив у Чикаго телефільми, які здобули всі мислимі та немислимі нагороди, і потрапив нарешті до Голлівуду. Перші три фільми Фейрстоуна особливого інтересу не викликали, але четвертий мав шалений успіх, і Берт відразу користувався великим попитом у директорів студій. Сем згадав першу зустріч із ним. Берт Фейр... Фейрстоун виглядав п'ятнадцятирічним юнаком, який ще жодного разу не голився. Блідий, сором'язливий, з крихітними короткозорими червоними очима, прихованими окулярами в чорній роговій оправі. Сем відчув жалість до хлопця. Берт нікого не знав у Голлівуді, тому Вінтерс зі шкіри геть ліз, щоб добути запрошення на обіди та вечірки. Коли вони вперше обговорювали фільм «Завтра приходить завжди», Фейрстоун поводився вкрай шанобливо, сказав Сему, що вважає його своїм учителем, прислухався до кожного його слова і в усьому погоджувався, а під кінець запевнив Сема, що якщо контракт буде підписано, то без поради містера Уінтерса не буде прийнято жодного важливого рішення. Але це було перед тим, як Фейрстоун став режисером фільму. Тепер Гітлер у порівнянні з ним здавався добрим дядечком з різдвяної казки.
Малюк із рожевими щічками за одну ніч перетворився на дракона. Він ні з ким не спілкувався, повністю ігнорував усі пропозиції Сема, наполягав на тому, щоб переписати сценарій, схвалений самим Уінтерсом, відмовився знімати на вже обраній натурі. Сем хотів викинути його, але в нью-йоркській конторі порадили набратися терпіння. Рудольф Хергершон, президент компанії, був зачарований величезними прибутками від останнього фільму Фейерстоуна, тому Сем змушений був утриматися від поспішних дій. Але зухвалість Фейерстоуна, здавалося, зростала з кожним днем. Під час виробничих нарад він сидів мовчки, слухаючи виступи досвідчених завідувачів відділів, а наприкінці розносив усіх на шматки. Сем стискав щелепи і терпів. У найкоротший час Фейерстоун знайшов прізвисько «Імператор», і крім того, підлегли, підлеглі називали його ще «Дерьмо недоросток» із Чикаго, за очі, звичайно. Хтось навіть сказав про нього: та це просто гермафродит. Може, мабуть, трахнути самого себе і народити двоголове чудовисько. І тепер, на середині фільму, Фейерстоун вирішив припинити зйомки. Сем вирушив до Делвіна Келлі, голови художнього відділу, і зажадав пояснень. «Давай швидко, в чому річ?» «Слухай, цей дерьмо недоросток велів ввічливіше. Потрібно казати, містер Фейерстоун. Вибач, містер Фейерстоун попросив збудувати декорації замку за його власними ескізами. Ви схвалили їх. Гарні малюнки. І що сталося? Ми зробили все, як цей маленький, тобто містер Фейерстоун хотів, але вчора він приїхав подивитися і вирішив, що замок більше не потрібний. Півмільйона зелених у трубу. Я з ним поговорю, пообіцяв Сем. Берт Фейерстоун грав у баскетбол у далекому кінці знімального майданчика номер двадцять три. Там влаштували корт і навіть розкле... розкреслили поле та встановили кошики. Сем постояв трохи, спостерігаючи. Ця гра обходилася студії дві тисячі доларів за годину. Берт! Фейерстоун обернувся, побачив Сема і посміхнувся, недбало змахнувши рукою. Тут йому передали м'яч. Берт повів його, спритно обійшов супротивника, закинув м'яч у кошик і тільки після цього підійшов до Сема. «Ну, як справи?» – спитав він, ніби нічого не сталося. Сем окинув поглядом хлоп'яче усміхнене обличчя і раптово подумав, що Берт Фейерстоун, мабуть, явний псих. Талановитий, можливо, навіть геніальний. Але, безсумнівно, шизик. Подумати лише, такому довірили знімати п'ятимільйонну картину.
Я чув, що виникли проблеми з новими декораціями, почав Сем. Давайте вирішувати, що робити. Нема чого вирішувати, Сем, ліниво посміхнувся Фейерстоун. Декорації не підуть. Про що ви, чорт забирай, вибухнув Вінтерс. Все зробили, як ви просили, за вашими ж малюнками. Тепер будьте ласкаві пояснити, що саме не так. Фейерстоун здивовано заморгав. Та все гаразд? Просто я передумав. Не потрібний мені замок. Я вирішив, що це не те тло для прощальної сцени. Розумієте, що я маю на увазі? Еллен та Майк розлучаються, і мені хотілося, щоб це відбувалося на палубі готового до відплиття корабля. Сем приголомшено дивився на Фейерстоуна. Але в нас немає жодного корабля, Берте. Режисер неквапливо потягнувся, хмикнув і сказав, ліниво розтягуючи слова. Значить, треба його збудувати, Сем, для мене. У слухавці чути було шарудіння і потріскування. Телефоністка поєднала Сема з Нью-Йорком. Звичайно, мене це теж виводить із себе, погодився Рудольф Хергешорн. Але замінити його нікому. Нікому. Ми надто глибоко загрузли. У картині немає зірок. Публіка піде саме на Берта Фейерстоуна. Але ви розумієте, наскільки перевищено кошторис? Знаю. І, як говорив Голдвін, у житті більше не матиму справу з цим ублюдком, тільки хіба що він мені терміново знадобиться. Так ось, Фейерстоун нам необхідний, щоб досягти до кінця картини. Це наша помилка, наполягав Сем. Не можна допустити, щоб йому все зійшло з рук. Слушай, Сем, тобі подобається відзнятий матеріал? Брехати Вінтерс не міг. Чудова робота. Отже, зробіть йому корабель. Декорації були готові за десять днів, і Берт Фейерстоун знову взявся до роботи. Жодна картина не мала такого касового успіху, як «Завтра приходить завжди». Тепер доводилося думати, як умовити Тессі Брент. У шоу-бізнесі не було співачки популярнішої за неї. Вважалося, що пан Пасифік казково пощастило, коли Сему Вінтерсу вдалося підписати з Тессі контракт на три картини. Поки інші студії вели переговори з її агентами, Сем під шумок вилетів у Нью-Йорк, купив квиток на концерт Тессі, а потім прийшов за лаштунки і запросив співачку на вечерю, що тривала до сьомої години ранку. Тессі Брент була неймовірно потворна, але при цьому така ж талановита. Саме той випадок, коли талант пробиває собі дорогу, незважаючи ні на що.
Дочка бруклінського кравця в житті не взяла жодного уроку вокалу, але коли виходила на сцену і починала співати голосом, від якого тремтіли крокви, публіка втрачала голову. Тессі була дублеркою у приреченому на провал бродвейському мюзиклі, який проіснував лише шість днів. Перед останньою виставою інженю припустилася фатальної помилки. Зателефонувала, сказала, що захворіла і не може співати. Так дебютувала Тессі Брент. Потворна, нічим не примітна дівчина виливала в піснях усю свою душу. Публіка була вражена. Серед глядачів випадково опинився відомий бродвейський продюсер Пол Варік. Він дав Тессі головну партію у наступному мюзиклі, і вона перетворила гарну виставу на щось приголомшливе. У критиків не вистачало епітетів для опису дивного феномену, на диво негарної і дівчинки з неймовірно сильним голосом. Вона записала першу платівку, яка розійшлася за кілька днів, потім альбом. Два мільйони екземплярів було розпродано менше, ніж за місяць. Тессі отримала прізвисько «Королева Мідас». Все, до чого б вона не торкалася, зверталося на, оберталося на золото. Бродвейські продюсери та компанії грамзапису наживали на ній величезні гроші, і Голлівуд не хотів залишатися осторонь. Правда, ентузіазм представників студії дещо зменшився при ближчому знайомстві з Тессі. Її обличчя не витримувало жодної критики, але цифри доходів мали невимовно привабливу красу. Поговоривши з Тессі п'ять хвилин, Сем зрозумів, як з нею треба поводитися. «Найбільше я боюся, – зізналася співачка під час їхньої першої зустрічі, – що жахливо виглядатиму на екрані. Я й у житті досить потворна. А вже в кіно? Щоправда, ці типи зі студії клянуться, що можуть зробити з мене красуню. Але, думаю, все це нісенітниця собача». «Так», – кивнув Сем. Тессі здивовано подивилася на нього. «Не дозволяйте їм торкатися себе, Тессі. Вони вас занапастять, правда?» Коли Ем Джі Ем підписала контракти з Денні Томасом, Луї Мейер зажадав, щоб той змінив форму носа. Денні заявив, що не бажає жодної пластичної операції, і негайно розірвав контракт. Він твердо знав, що головне не зовнішність, а талант. Ви, Тессі Брент, унікальна і неповторна, а не гарна пластмасова лялька. «Мені такого ніхто не казав», – зітхнула Тессі. «Ви справжній чоловік. Ви одружені?» «Ні. Любите погуляти?» «Тільки не зі співачками», – засміявся Сем. «У мене слуху немає».
Вам не потрібен слух, запевнила Тесі. Ви мені подобаєтесь. Чи достатньо подобаюсь для того, щоб підписати зі студією контракт на кілька фільмів? Тесі кивнула головою. Чудово. Завтра зв'яжуся з вашим агентом. Тесі погладила Сема по руці. Упевнені, що не захочете колись розважитися? Перші два фільми Тесі Брент мали приголомшливий успіх. Вона була у списку кандидатів на премію Академії за першу картину та отримала золотого Оскара за другу. Глядачі шикувалися у довгі черги перед касами кінотеатрів, щоб послухати, послухати незвичайний голос співачки. У Тесі було все – вміння смішити й зачепити публіку, справжній талант актриси та чудові вокальні дані. Потворність обернулася перевагою, тому що публіка виділяла Тесі з натовпу безликих гарненьких дівчат. Тесі Брент стала символом здійсненої мрії для всіх непривабливих, зненавиджених, небажаних. Тесі вийшла заміж за актора, що виконував головну роль у першій картині. Розлучилася після того, як довелося перезняти кілька сцен, і одружилася цього разу з актором, який виконував провідну роль у другій картині. Ходили чутки, що і цей союз на межі розвалу, але Голлівуд завжди був воістину невичерпним джерелом пліток. Сем, зі свого боку, не звертав уваги на скандальні історії, вважаючи, що подібні речі не його справа. Як з'ясувалося, він помилявся. Сем набрав номер телефону Баррі Германа, агента Тесі. Що трапилося, Баррі? Та ця нова картина. Тесі незадоволена. Сем відчув, що зараз вибухне. Слухай, Баррі, Тесі схвалила продюсера, режисера та сценарій. Декорації готові, зйомки мають ось-ось розпочатися. Назад дороги немає. Відмовитись вона не може. Я... Вона не відмовляється. Тоді що їй потрібне? Запитав спантеличений Уінтерс. Вона вимагає призначити нового продюсера. Вона що? Закричав Сем. Ральф Дастін її не розуміє. Дастін – один із найкращих американських продюсерів. Тесі пощастило, що він погодився з нею працювати. Ти абсолютно правий, Сем, тільки вони чомусь не злюбили один одного. Тесі відмовляється зніматися, якщо Дастін залишиться. Але в неї контракт, Баррі. Знаю, дорогий. І повір, Тесі щиро бажає виконати всі умови, якщо, звісно, зможе. Чи бачиш, як тільки вона починає нервувати, тут же засмучується і забуває текст.
Я передзвоню, сердито загарчав Сем і жбурнув слухавку. Сука проклята, немає жодних причин звільняти Дастіна. Мабуть, відмовився переспати з нею чи піти на поводу у цієї ідіотки. Сем попросив секретарку запросити Ральфа Дастіна. Дастін, привабливий чоловік середнього віку, починав як сценарист, але з часом став продюсером. Усі його картини відрізнялися тонкістю та бездоганним смаком. «Ральф», – почав Сем, – «не знаю, як». Дастін протестуючи підняв долоні. «Не треба нічого пояснювати, Сем. Я йшов до тебе, щоб сказати, з мене досить, у цій картині я не працюватиму». «Що, чорт забирай, відбувається?» – вибухнув Сем. «У нашої зірки свербить в одному місці», – знизав плечима Дастін. «А декому не терпиться їй це місце почухати. Хочеш сказати, заміну вже знайшли?» Ісусе, де ти був і досі? На Марсі? Невже газет не читав? Тільки у крайніх випадках. Хто він? Не він. Сем повільно підняв голову. Що? Це художниця з костюмів, Барбара Картер. Чи не чув? Ти певен? На мою думку, ти єдиний у всій західній півкулі, хто про це не підозрює. Вінтер похитав головою. А я завжди думав, що Тесі не збоченка. Сем, життя – це банкетний стіл, і Тесі встигла наголодатися. Чорт забирай, ніхто не дочекається, щоб я доручив зйомки чотиримільйонної картини якійсь паршивій стерві. Ось тут ти не правий, посміхнувся Дастін. Це ще чому? Чи бачиш, Тесі просто збожеволіла на тому, що жінкам у бізнесі не надають рівних прав із чоловіками. Твоя крихта зірка стала справжньою феміністкою. Я на це не піду, оголосив Сем. Як забажаєш, але краще послухай моєї поради. Упиратимешся, картина взагалі не вийде на екран. Сем зателефонував Баррі Германові. Скажи Тесі, що Ральф Дастін розірвав контракт. Тесі буде дуже рада це почути. Сем стиснув щелепи, але все-таки вперто продовжував. Вона вже когось намітила у продюсери? Власне, так, вкрадливо відповів Герман. Тесі відкрила новий талант, дуже обдаровану дівчину, яка готова взятися за таке складне завдання, звичайно, під керівництвом такого блискучого адміністратора, як ви, Сем. Рекламу можна скоротити, обірвав Вінтерс. Це остання умова. Боюся, що так. Вибач, Сем.
Барбара Картер мала гарну фігуру, гарненьке личко, і, наскільки міг судити Сем, вона взагалі була дуже жіночною. Він мовчки спостерігав, як дівчина, граціозно зігнувшись, ковзнула в крісло, витончено схрестивши довгі стрункі ніжки. Правда, коли вона заговорила, голос пролунав трохи, трохи хрипкуватим, але це можливо тому, що Сем вишукував у ній якісь ознаки збоченості. Дівчина уважно подивилася на нього великими сірими очима. Я в жахливому стані, містере Уінтерс. Повірте, мені зовсім не хотілося нікого позбавляти роботи, та все ж. Вона безпорадно розвела руками. Міс Брент заявила, що не зніматиметься, доки я не погоджуся стати продюсером картини. Що ж, на вашу думку, мені робити? На секунду Сема охопила спокуса пояснити, що саме їй робити, але натомість він запитав. У вас є якийсь досвід у шоу-бізнесі, окрім роботи у костюмерній, звичайно? Була колись білетером і дивилася багато фільмів. Чудово, слів немає. Чому міс Брент впевнена, що ви зможете поставити картину? Сем ніби торкнувся прихованої пружини. Барбара Картер раптово спалахнула натхненням. Тесі і я багато говорили про цей фільм. Вже не міс Брент, а просто Тесі. Я вважаю у сценарії багато невдалих місць, і коли сказала про це, Тесі зі мною погодилася. Ви вважаєте, що більше розумієтесь на цьому, ніж письменник, який отримав академічну премію, автор сценаріїв чи не десятка фільмів та бродвейських п'єс, які мали шалений успіх? О, ні, містере Вінтерс, я просто думаю, що краще розуміюся на жінках. Сірі очі раптом стали жорсткими, голос трохи затвердів. Чи не вважаєте ви досить дивним, що саме чоловіки завжди пишуть жіночі ролі? Тільки ми здатні судити про справжні почуття жінки. Розумієте, про що я? Сем втомився від гри. Він знав, що йому все одно доведеться підписати з нею контракт, і ненавидів себе за це. Але його обов'язком було керувати студією та стежити за тим, щоб зйомки йшли за встановленим графіком. Якщо Тесі Брент побажала, щоб її улюблена білочка поставила цей фільм, Сему залишалося лише купувати горішки. Картина за участю Тесі Брент могла принести величезний прибуток – двадцять-тридцять мільйонів, а крім того, Барбара Картер особливої шкоди не завдасть. Зйомки ось-ось мають розпочатися, і вона просто не встигне внести якісь значні зміни до сценарію. Ви мене переконали, іронічно посміхнувся він. Посада за вами. Вітаю. Наступного ранку Голлівуд Ріпортер та Вераєті на перших сторінках повідомили, що Барбара Картер призначена продюсером нової картини Тесі Брент. Сем уже зібрався викинути газети в кошик, але тут його увагу привернула невелика інформація в самому низу. Тобі Темпл підписав контракт на виступи в готелі Тахо. Тобі Темпл. Сем згадав молодого коміка-ентузіаста в мішкуватому мундирі, задумливо посміхнувся і подумки пообіцяв собі обов'язково піти послухати Тобі, якщо той колись опиниться в Голлівуді.